Доброго дня! Хочу створити відео про свій насос Raymer. От встановив я його восени в жовтні. А сьогодні в нас вже 18 січня. Ну, працює якби непогано, економить більше половини. Модель його в мене виходить модель RAY-10DS1-EVI. Будинок мій по площі і по опалювальній площі рівно 100 квадратів. Ну, зараз якраз він нагнав температуру, стоїть, якби чекає в режимі очікування. Так підключено. На таких п'єдесталах я поставив бетонних. Ну, ще буде бруківка, то буде тут менший просвіт. Тако трошки потеплив ці провода і фріонні труби. Працює тихенько, ну, в загальному. Ну, тільки зараз вам не покажу, тому що якраз нагнав температуру ще й більше опалення. В мене все в підлозі повністю. Зараз покажу вам ще внутрішній блок. Зараз покажу вам ще внутрішній блок. Ну, перед тим в мене був тільки електрокотел. Оце в мене така котельня. От, виходить, бак, накопичувач на 100 літрів. От така, виходить, підключена апаратура. Ну, от воно, це регулятори якби стоять автоматичні. От накопичувач. От вам сам насос, внутрішній блок. От зараз в мене напис тут на цьому заставлено 35, він нагнав 37. Ну от в накопичувач він Оцей накопичувач він наганяє, і от в ньому в накопичувачі зараз рівно 33. А між ним і накопичувачем вже 37. Ну, от така ситуація. Воду не підключав, не купував бойлера, так як в мене ізначально був звичайний бойлер, поки по фінансам не сильно. Ну, але в мене економний бойлер. А от такий в мене стояв електрокотел Протерм. Тут от внизу просто заставлено гребенка на кожну кімнату і на вітальню все поділене на контури. От зараз виходить у нас от так воно здалека виглядає. Це котельня, от внутрішній блок з цим, з накопичувачем. Вот. А от в нас виходить стоїть 22,6, а виставлено 22,5. Ну, тобто, як впаде 22,4, він знову включиться і буде доганяти до 22,6, на 22,7 виключиться. Ось така ситуація. Стоїть. Ну, в настройки особо я тут не залазив. Тільки як більше морозу, то виставляю не 35, а 37. Тоді воно краще справляється і швидше прогріває підлогу. Тут в цьому розподільнику в мене теж є ще один насос. Тут насос, який автоматично включається, тобто, ну, як автоматика спрацьовує, включається цей насос і цей, що в гребінці, в розподільнику. Ось така ситуація. В хаті тепло, мала дитина, ходимо в футболках. Якби порівняно з моїм електричним котлом, хоча він теж у мене рахувався якби економний протерм. У мене 18 кВт, правда, він. То мені більшу половину економить оцей тепловий насос з баком акумулятора, з накопичувачем. Ну, якось так. Зовнішній, внутрішній блок. Обійшовся він мені скільки? В 3300 доларів, якщо я не помиляюся. Ну і плюс монтаж під цю діючу вже мою систему, що була, ще десь доларів 600 обійшовся. Отак. Думаємо, що при тому, що електрика ще подорожчає, вона подорожчає, думаю, що відіб'ю за років 2-3 точно. Ну, то таке вже. Все, дякую за огляд. До побачення.